Двокімнатна квартира, яку всі старанно шукають. Світла спальня, оазис, де можна по-справжньому відпочити. Простора і світла вітальня – комфортне місце для відпочинку вас і вашої родини, а також для зустрічі з вашими друзями. Великий стильний диван і крісло розкладаються, що є додатковими спальними місцями. Кухня обладнана вбудованими кухонними меблями і необхідною побутовою технікою. Санвузел об'єднаний з душем. Отже, двокімнатна квартира, теплий цегляний будинок з залізобетонними перекриттями, правильним плануванням, де всі приміщення окремі. Це дуже велика рідкість для центра міста Одеси.